Правоохоронці викрили групу юнаків, які готувалися вчинити серію злочинів у Києві. Наслідуючи приклад російського серіалу «Слово пацана», порушники організували та скоїли напад на шістнадцятирічного хлопця. За інформацією начальника Подільського управління поліції Юрія Трембіцького, під час проведення розшукових заходів правоохоронці вже встановили причетних до скоєння злочину осіб та доставили їх до відділку поліції. Група юнаків, серед яких переважно неповнолітні, планувала вчиняти злочини на території столиці. Зловмисники залучили до своєї протиправної діяльності дівчат, які мали знайомитись в інтернеті з хлопцями та запрошувати їх на побачення. Перевагу надавали власникам дорогих гаджетів. Надалі компанія планувала грабувати тих, хто прийде на зустріч. Так відбулось і цього разу. Молодики побили хлопця, коли той прямував на побачення, та відібрали мобільний телефон. Гаджет потерпілого одразу здали до ломбарду, а виручені кошти розподілили між собою. Порушники зізналися, що на злочинні дії їх спонукав російський серіал про кримінальне життя підлітків, яких вони хотіли наслідувати. Вкрадений мобільний телефон поліцейські розшукали та вилучили у якості речового доказу. Двом фігурантам дві тисячі шостого та дві тисячі сьомого років народження слідчі повідомили про підозру. За скоєне їм загрожує від семи до десяти років позбавлення волі. Нагадаю, що «Слово пацана» розповідає про молодіжні злочинні угрупування у вісімдесятих-дев'яностих роках в Казані. На жаль, серіал став популярним не лише в Росії, але й в Україні. Більше того, саундтрек серіалу «Пияла» очолив рейтинг найпопулярніших пісень в Україні від Apple Music.